Маленька квартира не вирок, а відмінна можливість проявити фантазію і винахідливість, замінити ванну на душову кабіну, облаштувати спальне місце на функціональному подіумі, прибрати численні речі на підвісній полиці. Ці та інші прийоми допоможуть перетворити скромну площу в зручне і комфортне житло для будь-якої сім'ї. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами десятьма кращими маленькими квартирами, які будуть реалізовані незабаром або вже знайшли своїх мешканців. один шістнадцять квадратних метрів комфорту і затишку. Дизайнер Микола Вашанцев створив функціональний і ергономічний інтер'єр в малогабаритній гостинці. На крихітній площі розмістилися передпокій, кухонний куточок, санвузол, зона відпочинку з розкладним диваном і продумані системи зберігання. Все необхідне, щоб не відчувати себе в обмежених обставинах. За зберігання відповідають висувні шафи з горизонтальним розміщенням, поверхні столу і габаритної техніки, підвіконня, відкриті полиці, а також подвесні стелажі на стелі. Дивитися проект цілком. Два. Невелика студія з функціональним подіумом. Дизайнери Олександр Малінін і Анастасія Шевельова зробили ставку на відкрите планування і облаштували сучасний і затишний простір для життя молодої пари. У стандартній типовій однушки демонтували перегородку між кухнею і вітальнею і організували ергономічну студію з повноцінним спальним місцем і робочою зоною на вбудованому подіумі. Корисну площу квартири збільшили за рахунок утепленого балкона, на якому приємно випити чашечку кави на початку дня, дивитися проект цілком. три. Затишна однушка зі спальнею і вітальнею. Щоб облаштувати однушку для молодої пари, дизайнер Інна Усубян об'єднала більшу частину квартири в єдине ціле і зробила це розділення бетонною перегородкою. На невеликій площі в тридцять квадратних метрів вдалося створити кілька зон: кухню, їдальню, вітальню і спальню, а також передбачити безліч систем зберігання, починаючи від місткої вбиральні для одягу і побутової техніки в передпокої і закінчуючи потайними ящиками в дивані, розташованому в обідній зоні. Дивитися проект цілком. чотири. Ергономічна трійка на сорок п'ять квадратних метрах. У цьому проєкті задіяний кожен вільний сантиметр. Адже дизайнерам належало на обмеженій площі однокімнатної квартири облаштувати комфортний простір для життя трьох осіб. Завдяки грамотному переплануванню на площі в сорок п'ять квадратних метрів професіоналам вдалося облаштувати дві окремі спальні і затишну зону кухні, вітальні і їдальні. Не забули і про системи зберігання. В інтер'єр цієї маленької квартири органічно вписався місткий шафа-купе, габаритний гардероб і мінімалістичний шафа-антресоль. Дивитися проект цілком. п'ять. Однокімнатна квартира з повноцінною спальнею. Всього на тридцять вісім квадратних метрах дизайнери облаштували функціональний інтер'єр з повноцінною ванною, просторою кухнею, вітальнею і містким вбудованим шафою з продуманою вентиляцією в передпокої.
У маленькій типовій квартирі зробили перепланування, збільшили площу санвузла за рахунок коридору, а на місці демонтованої стіни між кухнею і вітальнею закріпили спеціальний брус. В разі необхідності господиня зможе відновити стіну без додаткових витрат. Дивитися проект цілком. шість. Маленька квартира з яскравим характером. Невелика однушка площею тридцять три квадратних метра стала простором для спільного творчого експерименту господині і дизайнерів. Розгулятися з плануванням завадила несуча стіна посередині, тому зміни були мінімальні, утеплили балкон, прибрали підвіконний блок і вставили вікно до підлоги, а ось в іншому у дизайнерів Ірини Лаврентьєвої та Анастасії Каменських була повна свобода. В результаті вийшов яскравий і неординарний інтер'єр, який піднімає настрій і оточує домашнім затишком. Не тільки колір допоміг візуально збільшити невелике приміщення, але і грамотно продумана обстановка, компактні шафи, побутова кімнатка на довгому балконі і легкі стелажі для зберігання книг у вітальні. Дивитися проект цілком. сім. Крихітна студія зі спальнею під стелею. У квартирі в будинку тисяча дев'ятсот дванадцятого року побудови дизайнери Макс Жуков і Віктор Штефан зробили серйозне перепланування. На двадцять чотири квадратних метрах вмістилися зона вітальні зі зручним диваном, комфортне робоче місце, кухонний куточок, санвузол з душовою кабіною, а спальню перенесли на другий ярус. Вийшов ергономічний і компактний інтер'єр в стилі ф'южн з продуманими системами зберігання, оригінальною обробкою і зеленими рослинами, що нагадують про літо в дощовому пітерському кліматі. Дивитися проект цілком. вісім. Малогабаритка з зоною вітальні і барною стійкою. Дизайнеру Маріни Дедіані не склало труднощів перетворити малогабаритку в Києві в зручне, функціональне житло для молодої сімейної пари. В результаті перепланування у нас з'явилася невелика затишна умовно ізольована спальня з великим вбудованим гардеробом для зберігання одягу. Також на двадцять дев'ять квадратних метрах розмістили робоче місце, санвузол і простору кухню-вітальню. Обідній стіл тут замінили зручною барною стійкою. Дивитися проект цілком. дев'ять. Студія зі спальним місцем-трансформером. При скромному метражі і обмеженому бюджеті дизайнеру Наталії Симоненко вдалося створити ергономічний і функціональний інтер'єр для молодої пари на двадцять вісім квадратних метрах. У крихітній квартирі знайшлося місце для двох спальних місць, робочого столу, кухні та обідньої зони. Головна фішка – подіум з підйомним механізмом ліжка. Його можна використовувати як спальне місце, диван для сімейних посиденьок, місце для занять творчістю і навіть спортом.
Дивитися проект цілком. десять. Крихітна студія з мийкою навпроти вікна. У типовій однушки площею всього тридцять квадратних метрів дизайнери з бюро Brainstorm створили сучасний інтер'єр для оренди з ізольованим спальним місцем і гостинної вітальні. Тут є все, що потрібно для комфортного проживання: функціональна кухня з мийкою навпроти вікна, невеликий обідній стіл, компактний санвузол і кілька містких шаф для зберігання. Дивитися проект цілком.